Привіт! У пошуках ванільного Майнкрафт сервера, де справді кайфово грати? Тоді ласкаво просимо на Magna Rutenija. Місце, створене для чілу, друзів і яскравих вражень. У нас немає нав'язливих модів чи перевантажених плагінів. Тут усе зроблено для того, щоб ти просто насолоджувався грою. Приєднуйся до нашого ком'юніті, де легко знайти нових друзів, цікаво провести час і гарантовано отримати незабутні емоції. Не чекай! Залітай у наш Дискорд за посиланням в описі і залиш заявку на участь. Відкриття вже зовсім скоро, і ми раді кожному новому гравцю. Але це ще не все. Що чекає тебе на Magna Rutenija? Система кланів. Створи свій власний клан або приєднайся до існуючого. Кросплатформаність. Грай з комп'ютера, ноутбука чи навіть з мобільного. Сервер підтримує мобільні пристрої. Додаткові фішки для глибшого занурення в гру. Голосовий чат, крафт напоїв, емоції, зміна пір року, події та івенти від гравців,
Кастомні скіни.
Та ще багато дрібниць, які роблять гру особливою. Кланові війни. Ваша честь зачеплена. Вирішуйте суперечки у чесному бою. Будівлі при цьому не постраждають, а війна починається тільки за взаємною згодою. Це лише частина того, що ми для тебе підготували. Тож приєднуйся вже зараз. Ми чекаємо саме на тебе.